Всім привіт! Я думаю, більшість із вас дивились відеоролики типу скільки потрібно заробляти для комфортного життя в Києві. Ось, на мою думку, для комфортного життя, а не саме в Києві, фактично в будь-якому місці України для нормального життя треба мінімум заробляти дві тисячі гривень у день. Це прям мінімум, це десь буде шістдесят тисяч гривень, це прям мінімум мінімум. Ну от, щоб нормально, комфортно жити. Чим більше, тим краще. І в цьому ролику я вам хочу показати, як заробити мінімум дві тисячі гривень у день по тій стратегії, яку я вам зараз покажу в цьому ролику. І так, не потрібно боятися графіків, тут нічого важкого немає, тут якийсь важкий аналіз робити не потрібно і так далі. По-друге, ніякі курси я не продаю. По-третє, ніяких платних підписок у мене немає. Ось все, що я показую, на цьому я заробляю. Давайте підтримати український контент, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на цей YouTube канал. В принципі, сильно затягувати не буду. Давайте перейдемо до самого відеоролику. Полетіли.
Так, друзі, я перейшов на запис екрану. Сьогодні для роботи нам потрібен брокер, на якому ми будемо відкривати угоди, який нам буде платити за кожну успішну угоду. Давайте одразу вам покажу, в принципі, як це все працює. А, тут є навчальний рахунок, можна перейти на навчальний рахунок і відкрити угоду, наприклад, давайте на сто гривень. Відкриємо угоду на підвищення до тринадцяти тридцяти дев'яти. Дивіться, як це працює. Е, якщо рівно в тринадцять тридцять дев'ять ціна піде вище ось цієї точки, де у мене відкрита угода, е, я зароблю вісімдесят шість відсотків до своєї угоди. Так, давайте включимо українську мову, чому у мене російська. Ось так зробимо. Чомусь, коли відкриваю брокера, відкривається російська. Е, дивіться, на сто гривень я відкрив угоду, зароблю е, сто вісімдесят шість, тобто вісімдесят шість відсотків я зароблю до своєї угоди, якщо рівно в тринадцять тридцять дев'ять ціна буде вище цієї точки, де я відкрив угоду. Я надіюсь, точку відкриття всім видно. Ось зелена така точка. Мені потрібно, щоб ціна була вище ось цієї точки. Тоді я зароблю свої кошти. Ви скажете, як мені це зробити, якщо я нічого в теханалізі не розумію. А якраз таки в цьому випадку нам буде допомагати а, такий додаток в Telegram, як джі пі ті Nova ей ай. Це додаток, який е, видає готові сигнали. Ви вибираєте валютну пару, на яку вам потрібно отримати сигнал, наприклад, е, євро-долар. Отримуєте сигнал, цей сигнал повторюєте. І якщо угода плюсова, просто заробляєте на цьому кошти. Дивіться, зараз це все покажу. Євро-долар нехай так і буде. Я одразу також собі євро-долар відкрию. Давайте для початку перейдемо на реальний рахунок. Графіки о ті сі позакриваємо. Бачите, у мене тут багато графіків відкрито. Бам-бам-бам, це також закриємо. Відкриваємо євро-долар. Завжди беремо перший стовпик, якщо угода до п'яти хвилин. В моєму випадку на три хвилини, приблизно сигнал на дві хвилини двадцять сім секунд, на пониження шістнадцять сорок два.
Е, сорок друга хвилина. Бачите, час у мене трішки інший, але хвилини везде одинакові. Тому, в принципі, можна сміло тільки дивитись на хвилини. Угода на пониження, трішки пізно заходжу, подивіться, яка шикарна точка була. Просто поки я відкрив угоду, але все рівно, я думаю, ця угода досить гарно відпрацює. Е, дев'яносто два відсотки, друзі, дохідність. Е, це реально гарна дохідність. Це значить те, що якщо угода буде плюсова, я зароблю дві тисячі триста гривень всього-навсього на одній угоді. Тільки погано те, що я відкрився в поганій точці. Можна було відкритися, звичайно, в кращій точці, я поки е, знайшов цю пару. Але нічого, все-таки, якщо угода не відпрацює, покажу, що робити у такій ситуації. Е, тому що бувають такі моменти, коли угода може не відпрацювати. Тобто угода може закритись в мінус, і ви просто втрачаєте суму своєї угоди. Наприклад, я відкрив угоду на дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо зараз ця угода не відпрацює за одну хвилину, я просто втрачаю свої кошти. І я покажу, що робити далі, як ці кошти далі повернути, якщо ви все-таки втратили свою угоду. Але у цьому всьому є ризик і money management, тобто ми завжди стараємось відкривати угоду на один відсоток від свого балансу. Наприклад, давайте уявимо, що у вас баланс сто тисяч гривень. Ви відкриваєте угоду на одну тисячу гривень, це один відсоток. сто тисяч гривень – це великий баланс. За допомогою такого балансу в день можна заробляти легко, прям легко, п'ять-десять тисяч гривень. Ось, ви відкриваєте угоду на тисячу гривень, наприклад, ви там заробили свої вісімсот гривень чистими на одній угоді, або ви тисячу втратили. Якщо ви втратили, ви просто після цього мінуса відкриваєте другу угоду на ікс два, тобто на дві тисячі гривень. Ось. І якщо угода буде плюсова, ви просто перекриваєте е, свій мінус і заробляєте якусь свою комісію. Так, друзі, угода плюсова, євро-долар чотири вісімсот е, заробили загалом, а чистими ми заробили дві тисячі триста гривень, і це всього-навсього на одній угоді. В чому плюс е, даного додатку? Перше, тут оригінальні графіки TradingView, тобто бачите графік тут, ну, в додатку, а також графік на брокері, вони повністю одинакові, якщо ви відкриєте хвилинний таймфрейм. Тобто вони будуть повністю одинакові. Це перше. Друге, додаток працює тільки з понеділка по п'ятницю, тільки на офіційних графіках. Тобто брокер він не зможе самостійно якось намалювати графік, щоб вашу угоду закрити в мінус. Такого не буде, це неможливо, тому що ви можете це все перевірити одразу на оригінальному графіку. Брокер бере графік від TradingView, тобто ось цей графік TradingView, він є оригінальний, ось, і брокер у нього бере графік. А хто не знає, TradingView – це поставщик графіків для Форекса, для різних криптобірж і так далі. Тобто це оригінальне джерело, звідки йдуть всі графіки. Отак, друзі, просто дві тисячі триста гривень ми заробили всього-навсього на одній угоді. Але, друзі, старайтесь відкривати угоду все-таки на один відсоток від балансу. Я сьогодні відкрив угоду трішки на більшу суму, скажімо так, але все рівно, бачите, Ризик він оправданий. Посилання на додаток буде в закріпленому коментарі, також буде посилання на мій телеграм-канал. До речі, у мене є е, телеграм-канал, ось, в якому я публікую різну інформацію. Також є два торгових бота. Один торговий бот на акції, другий торговий бот на індекси. Вони безкоштовні, можете приєднатись, кому цікаво. Ось, е, також дивіться, після самого сигналу додаток пише результат сигналу, валютна пара, напрямок, ціна відкриття, ціна закриття, тобто котировка, це все можна перевірити, результат він, дата і час відкриття угоди. Тобто повністю ви можете вести собі щоденник ваших плюсових, мінусових угод, скільки ви заробили, скільки ви втратили і так далі. Це все можна вести за допомогою цієї статистики. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока.